Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Сьогодні двадцять шосте десяте дві тисячі п'ятнадцятого року. Я знаходжуся зараз в обласній прокуратурі, давала покази по поводу, мене визнали потерпілою, я дала покази по поводу вбивства свого чоловіка.
Голосніше. Голосніше.
Ось, значить, я дала покази ті, які я знаю, ті, які мені відомі. Слідство про них ще не знала. Вот. Покази в тому, що я знаю, що мій чоловік був вбитий двадцять першого числа жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в стінах СІЗО, в стінах СІЗО, ось, правоохранительними органами. Правда, що не встановлено якими. Ну і ось це, значить, його вивели з камери. В останній раз я говорила зі своїм чоловіком в сімнадцять десять вечора. Ось, після того, десь без чогось шість вечора його вивели з камери, і більше він не вернувся. І він був відсутній. Ось, десь, по моїм даним, так як я знаю, десь о сьомій годині його вже не було в живих. А, вот, нанесли йому тринадцять ударів було десь в голову, так як я знаю по своїм даним. Ось. Помер він від черепно-мозгової травми, тому що був удар в затилок. Три удари, скоріше всього, десь в затилок. А, от, слідство мені поки нічого не говорить і не говорили, поки я не, не, не почала дійствувати сама, їх не шукати. Мене навіть не визнавали потерпілою. Я сама написала заяву своїм адвокатам, і я написала її ще в четвер, а тільки в понеділок, це сьогодні мене визнали потерпілою. І взяли в мене покази, то ті, які я знаю. Слідство нічого мені не говорить, нічого вони не знають, ніякої інформації нема. Ось, приходиться самі старатися, збиратися, все робити. Ну, поки така тільки інформація, ту, що я можу тільки знати.
Скажіть, будь ласка, Яна, от, перед тим вбивством, коли Андрія мали було вивести на етапування, вам було повідомлення від працівників управління чи працівників СІЗО, що Андрія мають перевозити в другу установу?
Ні, не було повідомлено, і я вам скажу більше, що навіть мій чоловік про це не знав, тому що я за півчаса до цієї трагедії з ним говорила, і не було ніяких предпосилок на це. Мій чоловік взагалі знаходився в камері ще з одним своїм сокамерником, вони мали ужинати і займатися спортом. Після цього. От такі в нього були плани. Ні, ніхто про це не знав, навіть ніхто не знав про це з його сокамерників.
Ось, для, до того, як його це зробити, вони хотіли це все зробити втіхаря, його не предупредили. Він вийшов з камери, в чому було, не, ну, навіть не подозріваючи нічого, просто послали на розговор. Він залишився в камері. Все, що в нього було, вийшов, такий був там в тапочках, в спортивних штанах, отак от вийшов і, і більше він не вернувся.
Тобто вам стало відомо е, про вбивство Андрія на наступний день, коли ви привозили передачу, так? Ви навіть не знали, що його мали етапувати?
Ні, я навіть не, не пере, я навіть передачу не привозила. Я, це мені позвонили його, скажімо так, СІЗО, хто з ним там знаходиться, і просто мені в півдесятого вечора просто сказали мені, що я що Андрій вийшов на розговор з кимось, тут багато понаїжджало ментів, непонятно, що робиться, Андрюші нема, і ми дуже переживаємо, не знаємо, що робиться.
Угу.
І я після того зразу в одинадцять часов вечора я була вже в Хмельницькому. Я через полтора, я зразу сіла в машину і поїхала в Хмельницький, навіть не, не ожидаючи ніякого результату.
При проведенні експертизи і розтину,
Так.
розтину, коли Андрія робили, ви були присутні?
Ні, я присутня не була, але з експертом ми говорили, і була незалежна експертиза. Ось, але присутньою я не була.
Угу. Тобто вас не допускали для того, щоб ви побачили, в якому стані він?
Ні, е, поки не зробили навіть експертизу, теж не допускали мене.
Угу.
Поки, тобто я приїжджала, я там була і вечором, і ночі. Мене ж пустили на слідущий день, виходить, двадцять другого числа, десь одинадцятої години, десь так. Ну, тобто більше до обіду, так.
Угу.
Скажімо, хоча я вже там вісім утра вже врача знайшла і просила ну, не допустити, але мені сказали, що ми ще не робимо розтин, так що немає як зайти.
Угу. А вам відомо щось о, о тому випадку, що приїжджала скоро, скоро швидка допомога в установу СІЗО?
Е, ну, говорять таке, що вона приїжджала, я навіть була в скорій, е, е, написала запрос на те, щоб мені, так як потерпівши, надали е, документ, коли вони виїжджали, хто їх визивав і де знаходився Андрій в цей, в цей час.
Угу.
Вони сказали, що він знаходився в санчасті, але по моїм даним, по моїй інформації, опять я підтверджу, не по інформації слідства, тому що вони мене предупредили про те, що я несу кримінальну відповідальність, це інформація не їхня, а моя, тому що я від них нічого не почула. От, я можу сказати, що по цим даним Андрюша, його санчасть не могли провести, тому що в СІЗО він йде ну, кругом, так, і всі вікна виходять во двір. Санчасть, тобто якби його не вели, несли, да, в санчасть, то це би хтось бачив. А так всі, хто знаходиться в СІЗО, заключені, дивилися в вікна, ну, до більшинства, і ніхто не бачив. Ну, я вам скажу, що до нас приїжджала слідственна група теж, да, і експертів, і всього остального, то вони сказали і підтвердили те, що Е, Було три удара в голову, в череп, в череп е, тупим металічним предметом, або молотком, або, е, або не ска- не сказав прикладом експерт, ну приблизительно. І від кожного удара могла наступити смерть. Чи від першого, чи від другого, чи від третього, ніхто не знає. Но він був не в состоянии йти, це сто відсотків, і він сейчас не міг попасти.
Ну, судя по сьогоднішньому допиту, що ви е, проводили з вами слідчі дії, е, як ви можете розцінити цю ситуацію, яка зараз, е, який настрій у обласного прокурора, слідчої обласної прокуратури?
Я поки, понимаете, вони нічого взагалі не говорять. Я питаю, от я ж ж обвиня, як потерпівша, я можу приймати участь в слідстві, я должна знати, що происходит, як происходит. Вони мені не надають ніякої інформації, вони говорять, що вони нічого не знають. Я кажу, ну ви ж говорили з начальником СІЗО, як це все происходило. А він говорить одне, що вони кажуть, що вони не знають. Я кажу, ну так і прям кажуть. Він каже, так, так, не знаю. Тобто ніякої інформації мені не надали і нічого е, знати я не можу від слідства лично. Я можу тільки знати то, що мені говорять сторонні люди, е, заключені СІЗО, які мені помога-, ну, допомагають в тому, щоб хоча б щось знати. Но від слідства я нічого не знала.
Добре, дякую. Ми будемо мати надію, що наша обласна прокуратура Хмельницької області об'єктивно буде розслідувати цю справу, і ми будемо контролювати і повідомляти суспільству для того, для того, щоб добитися справедливості.
Я теж дуже надіюся, тому що це ситуація, це навіть не то, що вбивство, це звірське вбивство.
Добре, дякую. Пробачайте, що.
Дякую.
До побачення.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.